Розділ чотирнадцятий. Як і передбачав Стентон Роджерс, голосування в Сенаті було чистою формальністю. За неї проголосувала абсолютна більшість. Наш план вдався, Стен. Тепер нас ніхто не зупинить. Стентон Роджерс кивнув головою. І ніщо, погодився він. Піт Коннорс сидів у своєму кабінеті, коли йому повідомили про результати голосування. Він відразу написав повідомлення і закодував його. Один із його людей чергував у шифрувальній кімнаті Це Ер У. «Мені потрібний канал Роджер», – сказав Коннорс. «Почекай за дверима». Канал Роджер був надсекретною телеграфною системою Це Ер У, якою користувалися лише найвищі начальники. Послання передавалися за допомогою лазерного променя і надвисокій частоті за секунду. Залишившись один, Коннорс відправив листа. Він був адресований Сігмунду. Наступного тижня Мері зустрілася із заступником держсекретаря із закордонних справ, директором Це Ер У, міністром торгівлі, директорами Нью-Йоркського банку Чейз Манхеттен та представниками кількох впливових єврейських організацій. У всіх були свої настанови, поради та прохання. Нед Тілінгаст не приховував свого ентузіазму. Це чудово, що наші хлопці зможуть знову там працювати, пані посол. Нам було важко проникнути до Румунії з того часу, як нас оголосили персона нон-грата. Один із моїх людей працюватиме у, працюватиме у вашому посольстві під виглядом аташе. Він багатозначно подивився на неї. Я впевнений, що ви надасте йому максимальну допомогу. Мері не розуміла, що саме вона має зробити, але вирішила не питати. Зазвичай церемонія складання присяги новими послами відбувається під головуванням державного секретаря, і присягу приймають одночасно кілька кандидатів. Вранці на день присяги Стентон Роджерс зателефонував Мері. «Мері, президент Елісон просить, щоб ви прибули до Білого дому о дванадцятій годині. Він сам прийме у вас присягу. Візьміть із собою Тіма та Бет». Овальний кабінет був сповнений представників преси. Коли Мері увійшла разом із президентом, всі телекамери повернулися до них, заклацали затвори фотоапаратів. Мері щойно розмовляла з президентом і тепер почувала себе впевнено та спокійно.
Ви чудово підходите на цю посаду, сказав він їй. Інакше я б вас і не обрав. Ми з вами втілимо мрію у життя. Все це схоже на сон, думала Мері, дивлячись у об'єктиви камер. Будь ласка, підніміть праву руку. Мері повторювала за президентом слова присяги. Я, Мері Ешлі, урочисто клянуся, що завжди шануватиму і виконуватиму Конституцію Сполучених Штатів, захищатиму свою країну від внутрішніх та зовнішніх ворогів. Я також присягаюся, що добровільно накладаю на себе зобов'язання чесно та сумлінно виконувати свої обов'язки. Допоможе мені Бог. Вона стала послом США у Соціалістичній Республіці Румунія. Почалися будні. Мері наказали з'явитися до Європейського відділу Державного департаменту. У тимчасове користування їй виділили крихітний кабінет поруч із румунською секцією. Джеймс Стіклі, завідувач, завідувач румунської секції, був професійним дипломатом із двадцятип'ятирічним стажем. Йому було під шістдесят. Він був невеликого зросту, з лисиним обличчям і тонкими губами, з холодними водянистими карими очима. Він з презирством ставився до політичних висуванців, які вторгалися у його світ. Стіклі вважав себе найбільшим фахівцем з Румунії. І коли президент Елісон оголосив, що готовий призначити нового посла в цю країну, не сумнівався, що вибір впаде на нього. Призначення Мері Ешлі стало для нього неприємною несподіванкою. Погано, коли тебе обійшли, але коли тебе обійшов політичний висуванець, нікому невідома особа з Канзасу, це просто обурливо. Ти тільки уяви собі, казав він Брюсу, своєму найкращому другові, половина наших послів є клятими висуванцями. В Англії чи Франції таке просто немислимо. Хіба військові обирають собі генералів із аматорів? А ось за кордоном усі наші прокляті висуванці є генералами. Ти п'яний, Джеймсе. Я хочу ще більше напитися. Тепер він вивчав поглядом Мері Ешлі, що сиділа навпроти нього. Мері теж вивчала Стіклі. Він здавався їй неприємним. Не хотіла б я, щоб він став моїм ворогом, подумала Мері.
Нам треба швидко зробити із вас експерта, а часу в обріз. Він простяг їй стос паперів. Почніть із цих звітів. Я присвячу їм цілий день. Ні, через тридцять хвилин у вас розпочнуться заняття з румунської мови. Зазвичай на це йде кілька місяців, але у вас є лише кілька днів. Дні потяглися нескінченною чергою, і Мері відчувала, що вибивається із сил. Щоранку вона разом зі Стіклі вивчала необхідні папери. «Я читатиму всі ваші послання», – сказав їй Стіклі. «Жовтого кольору вимагають рішення, білого – для інформації. Другі екземпляри будуть керуватися у Міністерство оборони, Це Ер У, Ю Сі А, казначейства та до десятків інших організацій. Одним з перших питань, які вам належить зайнятися, є доля американців, які перебувають у румунських в'язницях. Їх потрібно звільнити. А в чому їх звинувачують? Шпигунство, торгівля наркотиками, злодійство. Румуни можуть звинуватити їх будь-у чому. Мері подумала про те, як можна зняти звинувачення про шпіонаж. Що-небудь придумаю. Ясно, коротко відповіла вона. Пам'ятайте, Румунія – найнезалежніша країна за залізною завісою, і ми маємо сприяти, сприяти збереженню її незалежності. Зрозуміло. Зараз я вам дещо дам, сказав Стіклі. Не випускайте цих документів із рук, вони таємні. Повернете їх мені завтра вранці. Запитання є? Ні, сер. Він передав Мері товстий запечатаний конверт. Розпишіться, будь ласка. Вона розписалася. Повертаючись у готель на машині, Мері міцно стискала конверт у руках, почуваючись персонажем з фільму про Джеймса Бонда. Діти вже були одягнені і чекали на неї. «Господи», – згадала Мері, – «я ж обіцяла повести їх до китайського ресторану та у кіно». «Діти», – сказала вона, – плани дещо змінилися. Доведеться перенести наш похід на другий раз. Сьогодні ми залишимося тут і вечерятимемо в номері. Маю термінову роботу. Гаразд. Звісно, мамо. Раніше вони підняли б страшний рев, але тепер вони вже дорослі. Усі ми стаємо дорослими. Вона обійняла їх. Наступного разу підемо обов'язково, пообіцяла вона.
Те, що дав їй Джеймс Стіклі, було просто неймовірним. Не дивно, що йому треба завтра повернути ці документи, подумала Мері. Це були докладні досьє всіх високопоставлених румунських діячів від президента до міністра торгівлі. Вони вказувалися, тут вказувалися їхні сексуальні звички, фінансове становище, друзі тощо. Деякі речі просто вразили її. Наприклад, міністр торгівлі спав зі своєю коханкою і зі своїм шофером, тоді як його дружина кохалася зі своєю служницею. До самого ранку Мері запам'ятовувала імена та темні сторони характерів людей, з якими їй доведеться мати справу. Цікаво, чи можу я подивитися їм у вічі, подумала вона. Уранці вона повернула секретні документи. Тепер ви знаєте все про румунських лідерів, сказав Стіклі. Так, пробурмотіла Мері. Вам слід пам'ятати. Тепер румуни теж знають все про вас. Навряд чи їм ще це щось дасть. Ви так вважаєте? Стіклі відкинувся в кріслі. Ви жінка, до того ж самотня. Вони вже зараз вважають вас легкою здобиччю. Вони намагатимуться зіграти на вашій самоті. Їм буде відомий кожен ваш рух. Посольство та ваша резиденція напхані підслуховуючими пристроями. У комуністичних країнах нам доводиться використовувати місцеву прислугу, тож кожен із них обов'язково співробітник румунської держбезпеки. Він намагається налякати мене. Нічого у нього не вийде. У Мері було розплановано кожну годину. Крім занять румунською мовою, до її розкладу входили курс в Інституті із закордонних справ у Россліні, брифінги в агентстві військової розвідки, зустрічі з начальником відділу міжнародної безпеки та з представниками Сенату. І у всіх у них були свої вимоги, побажання та поради. Мері відчувала докори совісті. Вона зовсім закинула дітей. З допомогою Стентона Роджерса їй вдалося знайти їм вихователя. До того ж Тім і Бет потоваришували з іншими дітьми, що жили в готелі, тож принаймні у них з'явилися приятелі. Але їй хотілося проводити з ними більше часу. Мері встигала лише снідати з ними разом, оскільки о восьмій ранку в неї починалися заняття з мови.
Вона здавалася їй неможливою. Дивуюся, як румуни можуть говорити на ній. Вона заучувала фрази румунською мовою, повторюючи їх вголос. Доброго ранку, дякую, ласкаво просимо, я не розумію. Містер, міс. І ці слова вимовлялися зовсім не гаразд, як писалися, зовсім не так. Бет і Тім спостерігали, як вона корпить над домашніми завданнями, і Бет усміхнулася. Це тобі на помсту за те, що змушувала нас вивчати таблицю множення. При черговій зустрічі Джеймс Стіклі сказав: «Я хочу заявити вам, пані посол, представити вам, пані посол, вашого військового аташе, полковника Вільяма Маккінні». Білл Маккінні був одягнений у цивільний костюм, але на його виправку неважко було визначити в ньому військового. Це був високий чоловік середнього віку з грубим обвітреним обличчям. Радий з нами, з вами познайомитись, пані посол. Маккіні мав низький, хрипкий голос, наче у нього боліло горло. Дуже приємно, сказала Мері. Полковник Маккіні був першим співробітником її штату, і вона відчувала невелике хвилювання. Реальність, здавалося, стала ще виразнішою. З нетерпінням чекаю, коли зможу приступити до роботи для вас, сказав полковник Маккіні. Ви бували раніше у Румунії? Полковник і Джеймс Стіклі переглянулись. Він бував там раніше, відповів Стіклі. Щопонеділку у конференц-залі Державного департаменту проводились брифінги з новими послами. У дипломатичній службі існує сувора система підпорядкування. На горі знаходиться посол, під ним, під нею, автоматично відзначила Мері, розташовуються політичний радник, економічний радник, адміністративний радник та радник із зв'язків із громадськістю. У штаті посла перебувають також аташе з торгівлі та сільського господарства та військовий аташе. Це полковник Маккінні, подумала Мері. Ви будете мати дипломатичну недоторканність. Вас не зможуть заарештувати за перевищення швидкості, водіння машини у нетверезому стані, за підпал і навіть за вбивство. Якщо ви помрете, ніхто не має права доторкнутися до вашого тіла або читати записи, які ви залишили. Вам не треба навіть платити у магазинах їхніх. Власники не зможуть подати на вас до суду.
Нехай, не дай Бог, про це дізнається моя дружина, вигукнув один із присутніх дипломатів. Завжди пам'ятайте, що посол є особистим представником президента для уряду тієї країни, де він акредитований. Очікується, що ви будете вести себе відповідним чином. Інструктор глянув на годинник. Перед наступним заняттям прочитайте настанови щодо зовнішніх зносин. Том другий, розділ триста, в якому йдеться про соціальні зв'язки. Дякую. Мері та Стентон Роджерс обідали у готелі Уотергейт. Президент Елісон хоче, щоб громадськість краще дізналася про вас, сказав Роджерс. А що від мене вимагається? Ми організуємо національну кампанію, інтерв'ю для преси, радіо, телебачення. Я ніколи... Ну, якщо це так важливо, я спробую. Чудово. Вам потрібно поновити свій гардероб. Ви не можете з'являтися двічі в тому самому платті. Стен, але це коштуватиме величезних грошей. До того ж, я не маю часу ходити по магазинах. Я зайнята з раннього ранку до пізнього вечора, якщо немає жодних проблем. Нам допоможе Елен Моуді. Хто? Це одна з найкращих вашингтонських покупців. Вона сама всім займеться. Елен Моуді була привабливою негритянкою, яка раніше успішно працювала фотомоделлю, а потім почала керувати службою персональних покупок. Одного дня вона зайшла до Мері і цілу годину обговорювала з нею її новий гардероб. «Чудова сукня для Джанкшн Сіті», – відверто сказала вона, розглядаючи Мері. «Але нам треба підкорити Вашингтон, правильно? У мене немає таких грошей». «Я знаю, де можна купити подешевше», – посміхнулася Елен Моуді. «Отже, вам знадобиться вечірня сукня до підлоги, сукня для коктейлів та вечірніх прийомів, сукня для чаювання та денних прийомів, діловий костюм для вулиці чи роботи, чорна сукня та відповідний головний убір для участі у траурних заходах чи похороні. На покупки пішло три дні. Коли все було готове, Елен Моуді оцінювально подивилася на Мері Ешлі. «Ви приваблива жінка, але можна зробити вас ще кращою. Я хочу, щоб ви сходили до Сюзанни в салон краси Рейнбоу і до Біллі в перукарню Саншайн». За кілька днів Мері зустрілася зі Стентоном Роджерсом на одному з офіційних обідів. Він глянув на Мері і посміхнувся. «Ви дивовижно виглядаєте».
Газетний виступ розпочався. Він був спланований Яном Вілерсом, начальником відділу зв'язків з пресою Державного департаменту. Мері сиділа перед камерами таких телепередач, як «Доброго ранку, Америка», «Зустріч з пресою», «Вогневий рубіж». Інтерв'ю з нею з'явилися в «Нью-Йорк Таймс», «Вашингтон Пост» і десятках інших впливових газет. У неї також взяли інтерв'ю репортери із «Таймс», «Шпігеля», «Ожі» та «Монда». Журнали «Тайм» та «Піпл» присвятили їй та її дітям цілі розділи. Фотографії Мері миготіли всюди, і що б не трапилося у світі, її одразу ж просили прокоментувати цю подію. Мері Ешлі та її діти стали знаменитостями. «Мам, – сказав Тім, – просто моторошно стає, коли бачиш у всіх журналах наші фотографії». «Самой страшно», – погодилася Мері. Вона відчувала себе ніяково в променях слави. Так вона сказала Стентону Роджерсу. Бен Кон та Акіко лежали в ліжку. Акіко була привабливою японкою, на десять років молодшою від репортера. Вони познайомилися кілька років тому, коли він писав статтю про манекенниць, і з тих, з тих пір не розлучалися. Кон був занурений у свої думки. «Що-небудь трапилося, милий?» – ніжно запитала Акіко. Його думки лунали десь далеко. «Ні, у мене і так уже все стоїть». «Щось непомітно», – дражливим голосом сказала вона. «У мене стоїть на один матеріал для газети. У цьому місці відбувається щось дивне». «Що ж у цьому незвичайного? Я й сам не знаю, ось у чому річ. Ти мені розкажеш?» Мері Ешлі. За останні два тижні її фотографія з'явилася на обкладинках шести журналів, адже вона ще й не обійняла свою посаду. Акіко хтось посилено робить із неї суперзірку. Але чому? Не забувай, що маю східний склад розуму. Мабуть, ти все ускладнюєш. Бен Кон запалив сигарету і глибоко затягнувся. Вона провела рукою по його тілу і почала погладжувати його. Може, ти відкладеш сигарету і краще запалиш мене? Завтра відбудеться прийом на честь віце-президента Бредфорда, сказав Стентон Роджерс. Я дістав тобі запрошення у п'ятницю у Pan American Union. Pan American Union розташовувався у величній будівлі з величезним садом. Його часто використовували для різних дипломатичних прийомів.
Обід на честь віце-президента був визначною подією. Кришталь та старовинне срібло прикрашали столи. Тихо грав невеликий оркестр. Усі запрошені належали до столичної еліти. Крім віце-президента та його дружини, тут знаходилися сенатори, посли та всілякі знаменитості. Мері була вражена розкішшю, що оточувала її. Треба все запам'ятати, щоб потім розповісти Тіму і Бет, подумала вона. Гостей запросили до столу. Мері сиділа у оточенні сенаторів, високопоставлених посадовців держдепартаменту та дипломатів. Обід був вишуканим, а люди привабливими. О одинадцятій годині Мері сказала сенаторові, що сидить праворуч від неї. Я й не помітила, що вже так пізно. Я обіцяла дітям, що не затримуватимуся. Вона встала та кивнула гостям. Було дуже приємно з вами познайомитись. До побачення. У залі опанувала тиша. Усі запрошені дивилися, як Мері йде до виходу. О, Господи, прошепотів Стентон Роджерс, адже її ніхто не попередив. Наступного ранку Стентон Роджерс зустрівся з Мері за сніданком. Мері, сказав він, у цьому місті є суворі правила. Багато з них страшенно дурні, але їх слід дотримуватись. Я щось не так зробила? Ви порушили правило номер один, зітхнув він. Ніхто, абсолютно ніхто не може залишити прийом раніше почесного гостя. А ним учора був віце-президент Сполучених Штатів. О, Господи! Сьогодні всі телефони дзвонили безперервно. Вибачте мені, Стен, адже я цього не знала. До того ж, я пообіцяла дітям. У Вашингтоні не існує дітей. Тут є лише виборці. У цьому місті зосереджено всю владу. Ніколи не забувайте про це. З'явилися проблеми із грошима. Витрати були просто неймовірними. Ціни у Вашингтоні дивували Мері. Вона віддала деякі речі в пральню готелю, а коли побачила рахунок, мало не зомліла. П'ять доларів і десять центів за те, щоб випрати блузку, і два долари, щоб випрати ліфчик. Ні, тепер я займуся пранням сама. Вона намочила колготки у холодній воді та поклала їх у морозильник. Так вони прослужать довше. Вона стирала речі дітей у раковині.
Носовички після прання вона сушила на дзеркалі, а потім ретельно складала їх, щоб не гладити. Свої сукні та штани Тіма вона розвішувала на плічиках у ванній, потім включала на повну міць гарячу воду і зачиняла двері. Якось Бет відчинила вранці двері у ванну, звідти виривалися клуби пари. «Мамо, що ти робиш?» «Економлю гроші», – гордо відповіла Мері. «Ціни в пральні просто дивовижні. А якщо до нас зайде президент, як це виглядати? Виглядатиме, він подивиться на тебе, як на деревенщину. Президент до нас не зайде і, будь ласка, зачини двері, не заважай мені економити гроші. Так уже і селище Деревенщина. Якби президент побачив, чим вона займається, він би пишався нею. Вона показала йому рахунок із пральні, і він побачив би, скільки вона заощадила завдяки американській практичності. Він був би вражений. Якщо у членів мого уряду було б стільки ж уяви, як у вас, пані посол, наша економіка була б у кращому стані. Ми втратили дух піонерів, які зробили цю країну великою. Люди втратили кмітливість. Ми більше покладаємося на електричні прилади, ніж на себе. Я хочу поставити вас за приклад деяким вашингтонським чиновникам, які вважають, що наша країна зроблена із грошей. Це буде для них добрим уроком. До речі, Мері Ешлі, у мене виникла чудова думка. Я призначу вас міністром фінансів. Пара проходила під дверима, Мері відчинила їх, і ціла хмара увірвалася у вітальню. Пролунав дзвінок у двері, і Бет крикнула: «Мамо, до тебе прийшов Джеймс Стіклі!»